Для дітей прийомної родини Ангеліни та Ростислава Ватащуків придбали планшети, які необхідні були діткам для навчання. Про необхідність у цих пристроях стало відомо під час візиту в родину начальника Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова. Тоді, у ході розмови з Олегом Васильовичем, Ангеліна Ватащук озвучила цю проблему. Він дав доручення органам місцевого самоврядування закрити потребу у гаджетах і створити належні умови в родині для здійснення освітнього процесу. Допомогли у вирішенні цього питання керівники місцевого фермерського господарства «РеВіК» Дмитро та Андрій Ревенки, які придбали для родини три нові планшети. 11 березня Зміївський міський голова Павло Голодніков, його заступник Денис Челапко та керівник фермерського господарства «РеВіК» Дмитро Ревенко передали необхідні гаджети родині Ватащуків. Нехай навчання буде в радість. З такими побажаннями гості вручили планшети дітям. Нагадаємо, що прийомна родина Ватащуків виховує 9 дітей. Вона увійшла до програми першої леді Олени Зеленської «Адреси дитинства». У рамках проєкту для сім'ї у Змієві побудували новий великий будинок, у який родина переїхала наприкінці лютого цього року.